23 лютого 2023 року на всіх сучасних ігрових платформах вийшла стратегія в реальному часі Company of Heroes 3. У день старту продажів її ціна на платформі Steam складає 1399 гривень за звичайну версію та 1865 за преміум. Події гри відбуваються на берегах Середземного моря під час Другої світової війни, точніше у період між операцією «Хаскі» влітку 1943-го, коли англо-американські війська висадилися на острові Сицилія і звільнили його від окупантів, і восени того ж року з боями на самому Апеннінському півострові. На відміну від попередньої гри серії, Company of Heroes 3 складається з двох рівнозначних аспектів – стратегічного та тактичного. Управління цими рівнями здійснюється на глобальній карті, де можна планувати операції, виконувати завдання командування, захоплювати території, отримувати поповнення, бомбардувати ворога з моря та повітря і водночас витрачати накопичений досвід на покращення військ. Оскільки перед нами стратегія в реальному часі, тому зрозуміло, що всі атрибути цього жанру нікуди не ділися. От тільки до таких боїв призводить не кожна операція. Часом штурм населеного пункту завершується доволі просто, як у цивілізації: підвели роту, трохи побомбили, зайняли місто і на цьому все. Однак бойові зіткнення у ключових пунктах запускають тактичний режим, де на окремій локації необхідно керувати кожним загоном та зразком техніки, використовувати укриття та розвивати базу. Тут все за класичними правилами жанру, з будівництвом будівель та наймом нових юнітів. Підготувати атаку допомагають ресурси на кшталт палива та набоїв, які можна видобути, захопивши контрольні точки на локації. За успішні дії гравцю нараховуються бали, за допомогою яких можна посилити свою армію. Класична механіка гри – це добре, однак не обійшлося й без нововведень. По-перше, це тактична пауза, що запускається натисканням на пробіл. Під час неї можна спланувати дії, роздати накази, замовити поповнення на базі, словом зробити те, на що не вистачає часу під час активних бойових дій. Зрозуміло, що режим паузи наявний тільки в одиночній сюжетній кампанії, а в мультиплеєрі його точно не буде. Друга новація – це штурм та оборона будівель. Company of Heroes 3 просто кишить міськими битвами, тому тут солдати отримали можливість не просто випалювати ворогів вогнеметами, але й захоплювати будівлю без руйнування стін. З іншого боку, те саме з вашими піхотинцями можуть зробити і противники. Водночас, якщо вас дратує зачистка кожної окремої будівлі, то ігровий рушій Essence Engine дозволяє вам зрівняти з землею хоч всю карту, а не тільки одну окрему будівлю, в якій заховався ваш супротивник. Саме це розробники гри нам і обіцяють. В той же час вони стверджують, що перед нами наймасштабніша і найтехнологічніша гра в серії. Однак ми то з вами вже давно знаємо, що вірити словам авторів просто не варто. Наприклад, нахвалене руйнування оточення працює аби як. Танк то валить перешкоду, то проходить крізь неї як привид через стіни. При цьому чавити ворогів бронетехніка, як і раніше, не вміє. Якщо віддати машині наказ наїхати на солдатів, вона почне крутитися на місці, ніби попереду не люди, а якесь бетонне укріплення. Деякі претензії викликає і графіка в грі.
Місцями деталізація техніки на екрані нагадує мобільні ігри зразка 2010 року, а замість юніта може відображатися рожевий куб. Буває і так, що боєць дивиться в один бік, а стріляє в інший. Не особливо тішить і автовибір маршруту, таке враження, що він ігнорує перепади висот. В результаті ваш загін бійців робить зайве коло, а не йде найкоротшим шляхом. Зрозуміло, що всі ці недоліки властиві багатьом сучасним іграм, а студія Relic Entertainment з часом їх виправить. Однак, якщо ви купили гру на старті продажів чи зробили попереднє замовлення, то враження від гри усі ці огріхи можуть зіпсувати. Однак проблема гри далеко не в цьому, їй просто нема чим здивувати справжніх любителів стратегій. Практично всі новації Company of Heroes 3 вже десь зустрічалися. Переходи з глобальної карти до локальних битв нагадують серію Total War. Використання кораблів та авіації мало чим відрізняється від того, що ми бачили у 5 та 6 цивілізації, а багато цікавих рішень просто перекочували з Company of Heroes 2. Однак, якщо на усе це закрити очі, то перед нами добре зроблена стратегія в реальному часі зі всіма її перевагами та недоліками. Незважаючи на це, Company of Heroes 3 аж ніяк не тягне на гру, розробкою якої займалися аж 7 років. На цьому у мене все. Своїми враженнями від гри діліться в коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому ролику та підписатися на канал, аби не пропустити нові відео в майбутньому.